Так, друзі, термінове включення. Мені написав щойно клієнт, який живе за кордоном, зайшов мені в телеграм-канал і побачив квартиру в Тетріс Холі, яку я продаю. Я вам зараз її покажу. А головна моя задача — цю квартиру поїхати йому показати по відеозв'язку. От я вам покажу декілька фотографій по цій квартирі. Вона дуже дорога, я її показував вже одному клієнту і майже вже хотіли її купити, але щось там не вийшло. Тому зараз ми переключаємось одразу на Tetris Hall. Я вам зараз покажу цей комплекс і цю квартиру, а ви поки підписуйтесь на канал, буду радий вашій підписці. Хто я такий, щоб довго мене чекати? Тому я одразу приїхав на ЖК Тетріс Холл. Зараз я вам показую під'їзд або парадний цього ЖК. Я був здивований, коли перший раз потрапив, бо тут стелі як в театрі, метрів сім. Також тут є свій спортзал і кінотеатр, а на даху басейн, який, на жаль, я не зможу вам показати, бо в мене не було ключів. Також в цьому комплексі є ще й своя ігрова для дітей. Велика територія, підземний паркінг, це все знаходиться в центрі міста, ну прям дуже кайф. Взагалі оцініть в коментарях, як вам під'їзд цього комплексу. Так, друзі, ми сьогодні попали в квартиру в житловому комплексі Tetris Hall. Я думаю, що вона вас точно здивує, але <laughs> зараз, бачите, ремонт якраз почали робити в сусідній квартирі. Ну, то таке, переживемо. Подивіться вид з цієї квартири, просто це кайф. Але зараз вам сподобається точно, що я вам буду показувати саме в цій квартирі. Бо ми приходимо зараз прямо з балкона і заходимо у вітальню цієї квартири.
Not used to the light, I was born at night, but I'm used to a fight, not a new sight. Left, right, left, right, head, body, roll the dice. No regrets when I finally leave, I'll finally be the final be a better me. My destiny is to invest in me, a quest to be the best, yeah, legend free. From a world that's been feeling so wounded, I got dreams and they feel so lucid. I got dreams that they think are stupid. It's alright.
Юля, <laughs> беремо камеру в руку, будь ласка. Так що, погнали, давайте з вами подивимось одразу. Та нафіг там коридор взагалі, там нічого цікавого насправді немає. Я надію, що звук сусідньої квартири з ремонтом вам не дуже чутно, то будемо потихеньку дивитися на цю квартиру. сто тридцять квадратних метрів. Ця квартира продається, я вам одразу скажу, не будемо робити таємниці з цього. Мільйон триста п'ятдесят тисяч доларів за цю квартиру. Тут в ціні два паркомісця, це житловий комплекс Tetris Hall. У нас тут дві вежі. Наверху я вам покажу, є басейн. Я думаю, що вам має сподобатись. Подивіться на цей диван. Це в нас взагалі тут велика простора кухня-вітальня. Доволі якісні меблі. Тут поліформ, нам казали, стільці. Я вам тут перебивочки покажу, це <laughs> ви побачите, як воно це все виглядає. Вона в нас ділиться на пару зон. Це у нас велика кухня-вітальня, і тут одразу кабінет. Юля заходить зі мною, він у нас закривається, можемо закрити. Тут так двері, хопа, з двох сторін. Все, будь ласка, закрився. Невеличкий кабінет, вся квартира сонячна, це дуже класно, бо в неї доволі тепло. Такий шкіряний стілець, робоче місце, будь ласка, якщо ви якийсь директор, то <laughs> я думаю, вам точно сподобається тут цій квартирі. Давай покажу далі, у нас, що в нас по кухні. Тут у нас такий острів на шість персон.
е, дерев'яний. Тут у нас камінь. Е, Техніка в нас вся ЗУГ. Я чесно скажу вам, перший раз стикаюся з цією технікою. Ось так вона виглядає. Я вам також це підзніму, покажу. М, Не знаю, наскільки вона якісна. Е, На що я звертаю завжди увагу? Це оці е, вимикачі. Я, я тупо не знаю, як ними користуватися. Це тупо треш, так натискаєш, що воно тут підсвічується, е, кожен раз незрозуміло. Бачите, зараз повмикав, воно вроді повмикалось. Є кавомашина, але м, що мене, що мені в цій квартирі не дуже подобається, це ось холодильник. Він реально невеликий. Ну, подивіться. Але там з цієї сторони е, с- ніша вільна, то можна зробити ще один, один холодильник. Е, Коридор далі покажемо, але зараз в нас така житлова зона тут. Е, Тут у нас дитяча. Зробили одразу, розмалювали. Подивіться, стіни така в синіх кольорах. Або це може бути також кабінетик другий, якщо у вас немає дітей, але, в принципі, задумалась як е, дитяча. Вона зараз пуста, тут показувати, в принципі, нічого. Що важливо, це в нас паркет. Паркетна дошка. Прям must have в таких квартирах. Ех, Я думаю, що без паркету вона б так не виглядала. Заходь сюди, покажу вам, подивіться, до стелі в нас стоять двері. Закрився. <laughs> Закривається так собі. Ой, ну нічого. Тут у нас майстер спальня. Е, Подивіться, master bedroom, master bedroom, так називають. Вид з дев'ятнадцятого поверху на Хрущовки, на Печерськ, але та нормально. Нормально. Ви ж в Тетріс Холі живете, ви серйозні пацани. Нащо вам е, дивитися на бідність? <laughs> Така, таке класне ліжко, е, воно е, стандартне, я думаю, тут, е, ні, мабуть, трошки більше, два метри. два на два, скоріш за все. Така зона мейкапчику, велике дзеркало з підсвіткою. Не знаю, я тут поки вімкнув це все, дуже довго розбирався. І мені дуже подобається це гардеробна. Юля, підходь, знімай. Подивись, вона реально велика. Тут доволі багато місця на це все. Ваш Ерме, Луї Вітон може, будь ласка, там зберігатися. І в спальні має ж бути свій санвузол. Тут у нас ванна. Як вона називається? Хер я знаю. І душова є. Душова є, така в нас тут позолочена сантехніка. Доволі якісний реально ремонт. Е, Ще подивись, в нас тут е, колонки стоять одразу в стелях. Тобто аудіосистема є. Давай подивимося, що по воді. О, вода працює. Гляньте, такий прикольний вмикач води.
І все, уходить вода. В принципі, раковина також така, ну, современна, як кажуть російською. І дзеркал достатньо багато. Бачите, ми тут проходимо повз дуже-дуже багато цього всього. Ну, давайте коридор подивимось. Тут у нас вже плитка. Плитка, звісно, підігрівається для зони коридору. Це дуже важливо, бо коли заходиш взимку, в тебе все взуття, воно мокре, воно має сушитись тут. Така шафа для взуття. Тут у нас сервер стоїть. Тут не буду показувати, тут просто кімната, зараз е, нічого тут не зроблено, але там е, це тут постірочна, тут е, пральна сушильна машина і гостьовий санвузол. В гостьовому санвузлі також у нас душ, також така раковина, така як в master bedroom є. Зараз навіть підігрівається підлога, гігієнічний душ. От у мене були клієнти, які майже хотіли вже купити цю квартиру, але немає біде. Біде немає. Ну, на жаль, в цій квартирі. Напишіть в коментарях взагалі, чи сподобалась вам ця квартира, що ви думаєте про житловий комплекс Tetris Hall, чи коштує ця квартира мільйон триста п'ятдесят тисяч доларів, чи ні. Напишіть взагалі, скільки коштує. Нагадаю вам, сто тридцять один квадратний метр, квартира в будинку з басейном, дев'ятнадцятий поверх, вся вона сонячна. От, і підписуйтесь на мій канал на Ютубі, будемо знімати більше оглядів на нерухомість. <laughs> Bye-bye.